Господи Всемогутній, звертаюсь до Тебе зі смиренним серцем і проханням про Твою святу опіку. Благослови цей дім, в якому ми живемо. Нехай він стане місцем миру, любові та взаємної підтримки. Господи, укріпи стіни цього дому Твоєю силою. Огорни його невидимим щитом від усякого зла, від заздрості, сварок, гніву та темних намірів. Нехай жоден недобрий задум не торкнеться нас, а серця всіх, хто входить сюди, наповниться добром і світлом. Благослови кожен куток цього дому, щоб двері відкривалися лише для добра, вікна впускали тільки світло та радість, а стіни зберігали тишу й спокій від бур зовнішнього світу. Господи Ісусе Христе, Ти є нашою скелею і захисником. Будь присутній у моєму домі, як найкращий друг і наставник. Наповни наші розмови любов'ю, наші думки мудрістю, а наші вчинки добром і милосердям. Духу Святий, зійди на цей дім і на кожного, хто в ньому живе. Нехай панує єдність у родині, взаємоповага й терпіння. Даруй нам силу прощати один одного і підтримувати у випробуваннях. Отче Небесний, ми довіряємо Тобі своє життя, свої турботи й свої надії. Будь нашою охороною вдень і вночі. Нехай ангели Твої вартують біля наших дверей і оберігають наш спокій. І нехай цей дім завжди буде домом молитви, де прославляється ім'я Твоє святе, де панує віра, любов і надія. Бо Тобі належить вся слава, честь і поклоніння, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь.